Пане президенте, як налаштовані, як настрій?
Переможний, абсолютно. Зараз прийшов з церкви, був на службі Божій. Сьогодні для тих християн, які святкують Великодень, є велике свято, і я вітаю всім. А ті, хто святкують Вербну неділю, це надія. Надія так само, як і сьогодні в день наших виборів. Я дуже радий знову вас бачити. Велике спасибі. Дуже дякую. Те ж саме. Так, велике спасибі. Я жду перемоги для України, я чекаю перемоги для українського народу, і я твердо переконаний, що все буде добре. Нате вам президентську руку.
Дякую. О, пане.
Давай.
Mister President, what does it mean, these elections for Ukraine? Mister President.
Бо цей вибір є аж ніяк не менш важливий, ніж той, що ми зробили в чотирнадцятому. Дякую. Покладаюся на мудрість українського народу і політики то таке.
Алло. Да, да. Ага.
Вони приймуть вибір народу, бо народ є по Конституції України носієм державної влади. Я дуже дякую за таку велику увагу.
Дякуємо пресі. Дякуємо пресі.
Дякую. Дякую. Спасибі. Дякую.